Всім привіт! Сьогодні, значить, завітав до нас Volkswagen Golf 7. Вже машинка 15 року. Значить, мотор тут 1,6 дизель. І сьогоднішня наша задача поміняти тут ГРМ. Все докладно покажемо, розкажемо. Дивіться. Так, першим, що ми робимо, знімаємо защиту. Защита, я думаю, це вже кожен може зняти. Далі нам треба буде зняти цей подкрилок, так? Ну, допустимо, починаємо знизу. Якщо я вже в ямі, то відкручу один, другий. Ну і там далі будемо відкручувати. Зараз слідуючий піднімемо колесо, поставимо чурбана якогось. І будемо вже знімати сам подкрилок, щоб був доступ до всіх цих основних механізмів. Так, відкрутив тут ще пару таких саморезиків. Там, там, там. І у нас полуподкрилок вже втік. І тепер займаємося, скидаємо зараз ремінь. Накидаємо сюди головку на 15, мабуть, чи на скільки, зараз подивимося. Добре, зараз скину і скажу. Наступне беремо відро і зливаємо антифріз. Власник привіз новий, так що можемо сильно не заморачуватися. G12 взяв. Так, спускаємося. І так, тут зняв хомут, хоча там можна було і кольцо зняти, але ладно з тим кольцом, хай собі буде на місці. І воно зливається. Але я дивлюся, що з другої сторони ось шланг. Так, я так чвакаю, там це, треба буде зняти все-таки ще там. Я собі так думаю, злити віддільно ще, щоб звідти, щоб повністю. Так, перше, що я зробив, зняв цей шланчик. Цей шланчик, він йшов сюди. Так, там простий обичний хомут. Як обична шлангочка. Так, потім зняв фішечку і потім тут такі фіксатори, їх там нажимаєш, і воно вилазить. Так. І тут у нас знизу ще одна шланга. Я думаю, може, і не буду від'єднувати. А зараз зніму з фільтра ось до цю шлангочку, відкину її. Цих дві навіть не буду чіпати. І від'єднаю весь корпус цього фільтра тут. І ось до тут. Так. Відкинеться повністю фільтр, а потім відкинеться бачок з цим шлангом. Так, фільтр відкинув. Відсоединив одну шлангу. Топливні теж дві відсоєдинив. І сам кронштейн фільтра ось до два болтика і знизу одна гаєчка. І він відійшов. І тепер хотів би ще це забрати, але тут теж якийсь он до хомутик на 10, ще його відкручуємо і взагалі все убираємо звідси. Далі розщібаємо таку ось до курточку. Тут чисто такі курточка, якийсь датчик. Ну, якийсь щит, я не знаю, якісь гази чи не гази, не знаю, чесно. Неважно що. Значить, до один болтик теж на 25 чи на 30. І або тут розпустити.
Або тут розпустити, або звідси. Ну, сам датчик. Або зняти сам кронштейн, але щось, напевно, ні, там куча фішок, добре, зараз щось покажу. Так, відчепив я його звідси, він був тут на цьому. Так, тут ми бачимо один вольний, на ньому нічого не було. Так. Просто зняв хомутик і отак його відвів, і поки що він мені не заважає. Якщо буде ще заважати, то можна відкрутити той болтик, і там воно на тій гайці, але то лучше не чіпати. Так, зараз можна було б зняти цю кришку, але нема смисла. Ліземо донизу, піддонкрачуємо мотор, щоб він пішов доверху трошки. І щоб вже знизу він стояв стабільно. І тоді будемо вже знімати цю опору. Ось так це приблизно виглядає. Звісно, цей поддон такий хлюпенький, прям по ньому стукаєш, він прям такий тоненький, алюмінієвий, що аж я переживаю, чи все буде добре з ним. Тут ще зняв така защита поддона чи подогрів. Такі кліпси ще оригінальні, рішив зняти, щоб вже не попсувати власнику. Колись буде продавати, що в нього все оригінальне, буде добре. Ліземо наверх. Так, далі відкручуємо примерно таку кількість болтів від цієї гідроопори. Там тут, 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 тут. І тако тільки раз. Зразу дивимося, чи ніде не порвати, чи нічого не витекло, бо вона йде, так розумію, гідравлічна. В даному случаї хороша. Ще беремо такий набор 12-гранних насадок М12 нам треба. І ось тут є оцей такий болт. Тобто ви простим його. Ну, не знаю. А, ні, його можна було і по наружі взяти, да? А, ну і супер, можна було по наружі взяти, я просто не глянув. Добре. Коротше, можна було по наружі взяти і там ось до далі. Зараз включу світ. І там далі ще два болта. Ось до один. І ось до один. Ну, коротше, там чи на 15, чи на 16, не знаю. Ну, коротше, відкручуємо це один і тих два, що там ззаді. І це знімаємо теж. Що касається цієї подушки, щоб відкрутити цей болт, треба максимально двигатель підняти вище, щоб тут нормально сів свій вороток і можна крутити. І заодно відкручуємо той другий болт. Ото, отак ось до зараз є цей. А потім, коли цих два відкрутимо, знову опускаємо донизу і йдемо ловимо знизу той третій, щоб підлізти можна було. І так, сама опора вже шатається, але тут мішають трубки кондиціонера. Кондиціонер ми розкручувати, звісно ж, не будемо. Так, але ми бачимо, що воно впирається ще в цей кожух. Я думаю, зараз ми його знімемо. І все у нас вийде. Він держиться тут на якихось. Ага, ось защолочка. Так, раз. І десь тут ще щось тут має бути ще. Ага. Знімаємо прямо, як то кажуть, в прямому ефірі. Так.
Ні, щось там ще десь ззаді треба вивести. Коротше, мучаємося і виводимо. І так, не все так просто. Щоб виняти цю кришку, її треба просто так подати вверх. Щоб її подати вверх, треба відкрутити оцей датчик температури уходящих газів, або чи лямбда-зонд, не знаю. І після того, трошки помучившись там, туди-сюди, чуть піднапрягнувшись, все-таки вона знімається. І тепер у нас лишається нижній кожух. Ще навіть не знаю, на чому він там держиться, що там ми заглянемо, там нічого нема. Значить, десь там далі. Зараз розберемося, скажемо. Значить, не спішимо знімати цей кожух. Беремо, значить, 12-гранну головку на 19 і обертаємо шків. Получається, по часовій стрілці, да? Дивіться, тут на корпусі є ось така стрілка, так? І виямка, виступ. А на кожуху є отакий от удар, да? Тоже це. І суміщаємо їх. І тепер у нас має суміститися в сумі тут ось на помпі совпасти. Ну, воно не совпадає, якщо чесно. Але ще я не ставив знизу фіксатор, і десь тут має совпасти теж. Але зараз, коли ми сумістили, то тепер вже ми можемо зняти цей шків сам і вже зняти цей сам пластик. Так, шків відкручується, тут насадка на М10 12 гранна. Так, я, допустим, использую гайковерт, щоб не прокрутити. А ви, якщо хочете, то можете тримати за цей болт, так, а ці розкручувати. Так, і зараз він вже може знятися. Але я хочу назад поставити його, бо трошки змістилося, поки я хотів розкрутити. Його ставимо, виставляємо його знову на місце. І тоді пробуємо його знімати. Він тут прикипівший якийсь, звісно, трохи. Наступне використовуємо таку от конструкцію торкс на 30. І відкручуємо там всі болтики. Зараз я вам покажу, які. Так, ось вони. Раз, два, три, чотири. І ось до наша меточка, да? І точно така сама на шківу. Ось буде, я вам ближче покажу, ближче, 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 де вона не тут. Ось до вона. Ось. От вони повинні співпасти. І нарешті вже ми бачимо повністю наш ремінь ГРМ. Чесно, він так скрипить, коли я прокручую, він просто реально так скрипить уже. І що ми бачимо? Стрілочка втекла від того місця, де вона повинна бути. Так? Там в коментарях пишуть, що можна піднатягнути. Що тут тягнути? Він же такий дубовий. Нічого не тягнути, тільки міняти. Просто з временем трошки воно собі вже ослабляється, пружина тут, трошки ремінь розтягується. І бачимо, що і метки не дуже там якби вже і грають. Хоча це топливна, але топливна, ладно, коротше, головне, щоб у нас ці метки грали, розпредвал і коленвал. Ну що, зараз ставимо Всі штифти і знімаємо ремінь. Так, далі у нас є такі приспособи. Без цих приспособ, ну, можна щось там маркером малювати, але цей. Значить, беремо першу приспособу. Її по-другому не поставити. Вона попадає в ці два болта, а тут ще отверстие для того, щоб той штифт, який там є, він повинен співпасти. Так. Значить, попадаємо її сюди. Так. І ще ми навіть можемо. Ну, ще що впаде. Ай, давай, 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 давай. Де ти там? От, вона сіла, але вона трошки не совпадає. Цей штифт не совпадає, там буквально чуть-чуть треба провернути його. Але я спеціально його не провертаю, бо в наборі ще маємо ще такі два штифта. І ставимо їх ось до тут, ось до ми бачимо така. Ну, фокусируй, що ти. Такий ось до отвір, так. І благополучно помпа у нас співпадає. Тут ми бачимо теж такий ось до спеціальний якби пройом. Да? І в нього теж воно благополучно входить і достає аж до блока. Де воно там? Я зараз вам навіть не покажу. Ну, можете повірити на слово, що воно зайшло і там є отвір в цьому блоці. Так? Ці дві метки совпали, а та трошки не совпала. Але коли ми знімемо ремінь, ми її поправимо. Там буквально пару міліметрів. Так? Або ж можемо поправити цим болтом. Ну, побачимо, як там зробити. Попустив я, значить, цю гаєчку, тут на 15 все. І ключиком на там під шестигранник провернув його. І дивіться, вже тут собі свободно. Я думаю, що можна його повністю навіть відкручувати. Так. І пробуємо знімати. Повністю спускати ремішок. Де ми його спустимо першим ділом, там зажато, да? Приспособу я провернув, вона сіла на своє місце повністю. Ці так і остались штифти. Ну і зараз вже знімаємо якось ремень, або зараз через цей буртик пересаджу, я, напевно, тут і зніму. Ролик я зняв, там, в принципі, не сложно, ремень теж зняв. Ці два ролики теж, там просто що відкрутив їх і просто собі зняв. Так? Шпильки, якщо треба, нові поклав, якщо маєш в комплекті. Далі треба помпу міняти, так? Помпа відкручується тут теж, є болтики, що можна крутити їх, так? Але ми бачимо, що до помпи йде ще фішка. А фішка тут спряжена з цим пластиком. То я думаю, зараз зніму ось до цей пластик. Так. І Від'єднаю все-таки від неї саму фішку і тоді вже зніму помпу. Значить, по помпі від'єднав я ту фішку, вона там була, так. Ну і потім все-таки вдалося її звідти висунути. Там такий фіксатор, все-таки вона звідти вийшла, так. І тепер три таких болтика. Виглядають вони так. Треба 12 грані М на 12 грані М на 10. І тепер можна її звідти знизу підставляємо відро. О, і тут же полилося. О, полилося конкретно. Ну, така от помпа. Так, новий комплект маємо, помпа від Volkswagen. Так. Ну, собственно говоря, точно така сама, як і та, що ми зняли. З фішкою, з приводом електричним. Ну, верніше, там воно то включає, то довключає, там таке от. Так. І маємо такий ось до комплект ГРМ. Номер, не знаю, може, номер треба комусь. Ось до його номер. Не знаю, чесно, власник, що привіз, той ставив. Сам ремень. Що тут всередині ще? Значить, тут у нас ролик натяжний. Ролик один перепускний, другий, наклеєчка і тут болтик, дві гаєчки і дві шпильки. Ну, отлично, ставимо все новьё. І так, два нових ролика вже стоять, там нічого сложного. Прикрутив один, прикрутив другий, потім прикрутив помпу. Помпа там іде просто на кольцу. Там іде таке резинове кольцо. Я навіть не ложив на герметик цей раз. Тут стояло без герметика, все воно добре держить. Нащо той герметик? Так, вивів сюди фішечку, так, і там защелкнув, і все. Все защелкнуло, все на місці. Так. І далі лишається у нас натяжний ролик. Натяжний ролик, він має отакий ось зуб, так. Цей зуб, в свою очередь, має там такий виступ. Отак він надівається от сюди. А там є такий виступ, от, щоб не давати йому провертатися. О, і собі зараз прикручуємо його. І оця стрілочка у нас повинна бути в цьому діапазоні. Це будемо зараз. Ну, зараз я натягну, накину ремень, покажу. Так, надіти цей ремень — це теж задача не із простих. Тому що нам треба, щоб тут було вже сразу, грубо говоря, почти що натягнуто.
Значить, спочатку я надів на оцю шестеренку, потім протягнув, і щоб совпали зуби отак тут. Вони, звісно, тут вроді би ще трохи співпадають, там хочу вже втікти, але так моцно натягуєш. Якось там туди-сюди. Далі хотів перекинути, і там колінвал накинув теж, так, щоб воно там було. Але хотів перекинути через цей буртик, нічого подобного не перекинеш. Значить, потім я вивів звідти, тут оставалося надіти, тут надів, вивів знизу, надів на ролик, потім завів на колінвал і потім вже насунув на помпу, так як вона тут така якби без рубежка. Ну, звісно, воно теж так туго він туди налазить. І тут ось вже він натягнутий хорошо, так? Дивимося, що всі метки у нас совпали. Так, ремінь сидить на всіх зубах хорошо. Ну і зараз можемо якби дати трошки невеличкий натяг, щоб наша стрілочка була в цьому діапазоні перший раз. Натягнути, зафіксувати і зробити пару оборотів. Подивитися, як воно крутиться і чи стає все знову на метки. Все, стрілка знаходиться в діапазоні. Виймаємо всі фіксатори. Так. Виймаємо нижній. Нижній трошки треба двома руками, не хоче одною. Добре, його заклинило. Може, й достану. Ну, давай. Все, і пробуємо провертати. Робимо два обороти. Знову дивимося на метки, дивимося на стрілку, щоб буде щось інтересне. І так, зробив два оберта, ставив назад всі фіксатори, все хорошо сіло. Той нижній, звісно, трошки там впирається, але так. Але сів повністю. Повністю сіло. Так, і ці два сіли. І тепер, що ми бачимо, стрілочка наша. Ще треба трошки дожати. Ну, буквально чуть-чуть. Зараз знову попускаємо і до шестигранник вставляємо, чуть-чуть дожимаємо. Знову робимо пару оборотів, дивимося, якщо що, то збираємо все назад. Так, значить, виставив її точно посередині. Так. Ну і тепер починаємо процес зборки. Провіряємо, щоб у нас точно вже все було затягнуто. Ролики. Так. Все, все, все. І що? Чіпляємо спочатку, що ми це. І потім пішло-поїхало. Все, що зняли, всякі опори, подушки. І в кінці антифріз зальємо. Так, поставили цей нижній пластиковий кожух. Поставили шків, але не зажали, бо зараз двигатель піднятий. І тепер питаємося впихнути цю опору подушки. Поки в нас нема верхнього, якби цього, так. Так, поки в нас двигатель зараз стоїть вверху, да, так як ми виймали, то зараз наживляємо цей болт і ще один. А третій просто фізично не вставиш, тому що він довгий, треба буде опускати мотор. Через то ми, коли його опустимо, то тоді і Наживимо його, а потім зажмемо, а тоді піднімемо, ще зажмемо цих два. То що ж зараз, якщо зажмемо, можемо той не наживити. Добре. Чіпляємо далі цей кожух і все, що ми тут розбирали, цей датчик і все остальне. Так, кришечку поклали. Тут дві защёлки, так, одна, друга. І що далі? Далі підсоєдинили цю трубочку, підсоєдинили її сюди, наділи хомутик, далі підсоєдинили цей датчик. І тепер можемо всю цю шубу замкнути, да, защібнути все це, щоб йому було тепло. Так, там все у нас вже зібрано. І далі переходимо до подушки. Опускаємо мотор, наживляємо третій болт. Потім знову зажимаємо, потім знову піднімаємо, зажимаємо цих два верхні. Так, кронштейн на місці, всі три зажав, вверх-вниз піднімав, там то одні, то другі. Так, шків теж зажав. І тепер можна було би ставити все назад, але у нас ось цей ремінь, і зараз дуже хороший доступ до нього. Іменно зараз цей час, коли можна його поставити взагалі без проблем. Бо потім це все буде нам заважати. Ставимо ремінь і переходимо до установки подушки. Так, болтики у нас тут. І тут закручуємо все, що розкручували. Подушка на місці, мотор уже висить, все добре. Ремінь теж на місці. І зараз що? Ставимо, значить, все, що ми тут під'єднували, всі трубки, всі патрубки, бачки, фільтри, тому прочее і подобне. Позаглушував тут, щоб нічого не насипалось. Ну таке, коротше. Тут теж глушка вроді стоїть, але все одно капає соляра. І так, помощника нема, але скажу так, завелася сразу. Пару раз я включив зажигання, ну так, щоб покачало воно солярку, і завелась сразу. Правда, я ж фільтр не міняв. Все добре, все працює. Зараз, значить, прогріваємо до робочої температури, щоб взяло антифріза стільки, скільки треба. І заодно, може, там підмиємо ту всю соляру, що там розлилася. Та й буде, напевно, все. Кінець. Прогріваємо до 90 і дивимося, чи в нас антифріз на уровні, чи все нормально. Якщо треба долити, доливаємо, контролюємо цей вопрос, ну і відпускаємо власника. Так, ну що, гольфік готовий. Це був у нас Golf 7. Ще один моторчик вже поміняний, поміняний ГРМ. І власник поїде довольний кататися далі.